Оце така ситуація. Дуже багато тварин. Не знаю, може, годуємо тут і виїжджаємо. Так, зараз годуємо.
Ветеринарка та зооволонтерка Олена Некрасова показує відео, яке 21 травня зняла в Новопавлівці. З початку травня разом з чоловіком туди їздять годувати покинутих тварин. Село російські війська цілодобово обстрілюють кабами та дронами. Люди евакуйовуються, а собак і котів залишають, розповідає жінка.
Їх там дуже багато, бо це ж село, там на кожному подвір'ї не одна собака. Багато з них контужені, багато хто не чує, хтось є сліпий. Ну і це наслідки військових дій. Пішли їсти, пішли. Пішли, мій любий, та ти мій любчику, та ти мій гарний. Боже милий, Юра, неси сюди корм. Неси, неси. Ось отуди, щоб не намочило, як буде дощ. Давай. І вода потрібна. Ну, я його приглашала поїхати. Я взяла ошейник, все, він підходить. Його можна навіть погладити, але не на ошейник. Він вертається, він всім видом показує, що я тут хазяїн.
Олена каже, рудого пса не вдалося забрати. Натомість він привів до зруйнованого будинку, де поруч із мертвими кошенятами сиділа кішка. Ділиться, прибрали та насипали корму. А як почали їхати, кицька вибігла і погналась за їхнім авто.
Це вона бігла за машиною, а потім розказувала про жахи, да? Розказувала про жахи. Моя кошечка.
Наступного разу Олена вивезла ще одну кішку із сусіднього будинку. Каже, ці дві тварини нерозлучні.
Ця вирішила, що вона заступається за цю кошку всіми своїми силами. Чогось так. Вона з характером, вона більше як собачка. Коли ми є, вони ходять, все, тільки нас нема, у них звичка вже потрібно заховатися і заховатися повише.
Олена каже, через небезпеку довго перебувати в селі не можуть, тож швидко годують усіх тварин, яких бачать.
Разом все з'їли. Зараз, щоб коти могли
Частину корму залишають місцевим жителям. Завжди намагаються привезти і продукти для небагатьох людей, що залишаються в Новопавлівці – крупи, консерви та молоко.
трьом лайкам. Прошлий заїзд багато людей дзвонили і питали, а ви нам хліба не привезете? Вони зустрічають корма, вони теж під бомбьожкою, вони роздають. Багато хто з них там не живе, а просто виїжджає і приїжджає з Межової, щоб їх нагодувати.
Тварини в Новопавлівці гинуть не лише від обстрілів, а й через захворювання, розповідає зооволонтерка. Із собою на виїзди завжди бере засоби від кліщів.
Я возю з собою каплі і ліки вожу, щоб хоч когось обробити від цих кліщей. Но, на жаль, не підходять. Хто підходить, ми капаємо на холку.
Попри постійні обстріли і страх, не їхати не може, каже Олена. Знає, що на них чекають собаки і коти.
Прошлий раз так було гучно, дуже гучно. Це було чутно фронт.
Це було чутно артилерію. Ми їздимо без защити, без броників. У нас старенька ржава машинка, ну ми їдемо. Ми ж на Покровськ так само от їздили. Жалко собак, жалко людей, які залишились. Ну, без нічого. Дивишся на ці руїни і думаєш, це ж з моїм селом таке зробили. Так.
Олена розповідає, влітку 2024-го евакуювалась на Дніпропетровщину з Покровського району Донеччини та продовжувала їздити до ветклініки, де працювала. Приймала котів і собак, яких приводили місцеві, годувала тварин на вулицях. Вже давно туди заїхати не може, занадто небезпечно. Каже, до Новопавлівки їздитиме, скільки дозволятиме безпекова ситуація. Якщо не зможе туди дістатися сама, передаватиме корм через військових. Сніжана Салівон, Владислав Сіданченко, Суспільне новини, Дніпро.